Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний каліпер від торгової марки Onride. Модель називається цього каліпера Kit сім. Kit сім. Це каліпер, який має прямокутні е, е, колодки, що дозволяє більш комфортне гальмування. Е, велосипедний каліпер ось такий. В нього є е, дві два болти, які дозволяють прикріпити його до рами. Ось вони. І е, сам каліпер. Каліпер має м, адаптер, е, оцей, який підходить до велосипеда з ротором сто шістдесят заднього гальма і сто вісімдесят переднього гальма. В разі, якщо ви бажаєте поставити наперед, вам треба інший адаптер. Особливість цього каліпера Kit сім від торгової марки Onride, це така заглушка, щоб колодки не опадали. Їх е, е, колодочки. Колодочки тут більш комфортні, ось отакі. Вони популярні, вони доступні в нашому магазині і вони прямокутні. Площина цих колодок велика, тому гальмування більш надійне. Легкість і надійність гальмування з урахуванням отаких прямокутних колодків, е, колодок буде вам до, вам до вподоби. Сам е, каліпер має регулювання дрібну ось тросика на натяжіння ось тут. Е, оцей гачок, він малесенький через те, що багато велосипедних каліперів мають оці е, вуха, як їх можна назвати, довгі. І в разі, якщо вони довгі, то коли гальмування здійснюється, вони упираються в місце, де виходить тросик. Тому гальмування погане. Тут такого не буде. Бачите, дуже великий рух самого рычага і е, оцей, оце вухо, воно невелике. Тому підводка гальм дуже зручна, регулюється дуже легко. З іншої сторони, ось тут у нас є можливість його е, підналаштувати відстань самої колодки, тобто беремо шестигранником, крутимо і підводимо оцю колодку. Це для того, в разі, якщо у вас тривалий час вже працювала ця система на велосипеді, колодки стираються, зазор збільшується. Ну і для того, щоб було ліпше гальмування, тут треба підкрутити для того, щоб підвести ближче саму колодку до е, ротора, який стоїть між цими колодками. Е, надійний гальм від торгової марки Onride е, в нашому магазині на Харківському шосе. Модель має прямокутні колодки, які доступні в нашому магазині постійно. Сподобався відеоогляд каліпера для велосипедів з дисковими механічними гальмами. Каліпер модель Onride від торгової марки Onride. Модель називається Kit сім. Можете залишити відгук на нашому YouTube каналі.
Каналі VeloViva. Бажаєте придбати, приходьте, купуйте, замовляйте в магазині VeloViva на Харківському шосе. Гарний ротор до гірських і шосейних велосипедів. Ні, шосейних не піде, до гірських і міських велосипедів. Приходьте, купуйте, замовляйте каліпер Onride Kit сім. До зустрічі!